Макаронів тут раніше було аж під стелю. Тепер, кажуть волонтери, щоразу витягаючи мішок, зітхають, бо закінчуються. На складі ще залишилось трохи цукру та муки, проте круп вже майже немає. Потрібні консерви, м'ясні та рибні, згущене молоко, чай, кава, печиво, сухпайки. Цього всього є лише по кілька пачок. Закликають волонтери нести і закрутки.
У нас немає на складі вже практично консервації, жодної консервації. Тому якщо в когось ще десь залишилося в закутках, десь в підвалах, якісь помідорки, огірочки, салатики, приносьте, будь ласка. Хлопці, якщо якісь макарончики їдять, то їм до них, щоб не було дуже сухо.
Необхідні і калорійні продукти – шоколад, бажано в баночках, аби не розставав, горішки та родзинки. Та якщо раніше по харчах були конкретні потреби, то зараз приймають все, лиш би не псувалось. Також потрібні засоби особистої гігієни, вологі серветки, засоби від комарів, ліхтарики, біноклі, прибори нічного бачення, батарейки та ліки.
І кровоспинні, і джгути Есмарка, і різні від шлунку, від діареї, оскільки їх харчуються вони там недобре. Якщо в когось є можливість для води таблетки, які очищують воду, бо з водою в них також проблеми там, і вони, якщо десь можуть набрати воду, то її однозначно треба очищувати.
Форму та берці волонтери закупляють самі, оптом виходить дешевше. Тому на ці потреби у логістичному центрі збирають гроші. Приносити ж просять легкий літній одяг та кепки. Люди збідніли, зневірились та розчарувались. Проте волонтери просять не забувати, що держава із забезпеченням своєї армії не справляється. Тому подбати про неї повинні ми.
Ми не можемо залишити наших хлопців в біді. Ми повинні бути разом, бо разом ми сила, і ми повинні їх підтримувати, бо вони на нас надіються. Вони чекають від нас допомоги, вони хочуть, щоб ми до них приїжджали. Окрім спілкування, вони хочуть їсти.